Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні на шістдесят четверту сесію сільської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло дванадцять, відсутніх з поважних причин двоє. Кворум є. Є пропозиція шістдесят четверту сесію восьмого скликання Лука-Мелешківської сільської ради розпочати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто загинув, ставши на захист України, та всіх мирних жителів, що стали жертвами внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Слава Україні! Героям слава!
На розгляд сьогоднішньої сесії пропонуються наступні питання. Проект порядку денного всім розданий. Є пропозиція проект порядку денного прийняти за основу. Прошу голосувати. Одноголосно. В кого є зміни, доповнення до проекту порядку денного? Немає? Можемо приймати в цілому? Пропоную прийняти проект порядку денного в цілому. Одноголосно. Зараз нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Є пропозиція по всіх питаннях виступ до одної хвилини, сесію провести в межах години. Приймається? Прошу підтримати. Перед розглядом питань порядку денного наголошую на необхідності дотримання під час обговорення питань та голосування вимог Закону України про запобігання корупції, стаття тридцять п'ята, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття п'ятдесят дев'ята щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про безоплатну передачу комунального, комунального майна у державну власність. До нас звернулася військова частина Національної гвардії «Червона калина», щоб підтримати їхній підрозділ. Ми закупили усе необхідне обладнання, є пропозиція передати з нашого балансу до них. Є заперечення? Проект порядку денного пройшов відповідній комісії, заперечень немає. Є пропозиція, якщо немає заперечень, прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, шановні колеги. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про участь у конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні та стійкі громади». Відбувся перший етап конкурсу. Ми, наших два проекти, які ми подавали, пройшли, ми їх виграли. На сьогоднішній день оголошується другий етап конкурсу. Ми можемо подати ще один проект, ще підтримати три військових підрозділи. Є пропозиція надати згоду сільській раді, щоб вона прийняла участь. Загальна сума бюджету тисяч, мільйон шістсот, з яких вісімсот наших, вісімсот кошти конкурсу. Є заперечення? У нас є запити від трьох підрозділів: Лють, прикордонники і С С О, що їм потрібні безпілотні літальні апарати, підсилювачі антен, павербанки. Я думаю, що ми, якщо пройдемо, зможемо підтримати Збройні сили в цій частині. Є заперечення? Якщо немає, пропоную даний проект прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, шановні колеги. Переходимо до наступного питання. Про затвердження складу виконавчого комітету Лука-Мелешківської сільської ради.
Пропоную затвердити склад виконавчого комітету Лука-Мелешківської сільської ради в новій редакції. Зміни відбулися в частині виключення з виконавчого комітету Кислюка Олега Олександровича, завідуючого сектору оборонної роботи. В зв'язку зі звільненням. Є заперечення в когось? Якщо немає, прошу підтримати за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Лука-Мелешківській сільській територіальній громади на дві тисячі третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Інформує начальник відділу освіти Лепетун Людмила Василівна. Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Мова йде про частину реалізації соціального проекту «Активні парки. Локації здорової України». Ми додаємо по програмі п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень з метою залучення молоді до заняття спортом. Дане питання розглянуто на бюджетній комісії. Прошу підтримати і проголосувати. Якщо є питання, можу відповісти.
Є пропозиція даний проект прийняти за основу. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Тільки, тільки за основу, чекайте. Є по пропозиції запитання? Профільну комісію пройшло?
Так.
Так.
Ми вже розглядали це питання, а це президентська програма. Активні парки, вона у нас є, ця локація, не в кожній громаді вона є. От і тому просимо для того, щоб вона дійсно функціонувала і е, дійсно багато дітей е, відвідують дану програму, займаються. І тому, щоб не втратити можливості, не втратити дітей і їх е, зайняти їхній вільний час спортом, прошу
Це п'ять тисяч виділяється на підтримку цієї програми.
е, на підтримку цієї програми з першого квітня до кінця року.
Я думаю, це невеликі кошти.
Це дуже.
Прошу, прошу підтримати в цілому. Одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження програми розвитку освіти в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Будь ласка, Людмила Василівна.
Угу. Так, шановні депутати, теж прошу підтримати проект рішення у частині покращення якості шкільної освіти, а саме це обладнання закладів загальної середньої освіти засобами протипожежної та охоронної сигналізації. Мова йде про Прибузьку гімназію. Ми е, додаємо дев'ять тисяч триста шістдесят на підвищення, е, на пожежне спостереження з метою підвищення рівня, рівня безпеки учасників освітнього процесу, це педагоги та учні.
Питання теж пройшло комісію бюджетну і освітянську, питань не було. Були тільки побажання.
Є в когось заперечення до даного проекту рішення? Якщо немає, є пропозиція прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді у дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Інформує начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я Вольська Олена Васильівна. Будь ласка.
Прошу підтримати проект рішення про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. А саме наша громада пройшла відбір у конкурсі «Комфортні громади» на створення Центру первинної медичної санітарної допомоги. Ой, вибачте, я це... А саме у просторі самостійного самовідновлення, тобто для ветеранів, захисників, людей з інвалідністю у нас е, відкриється кімната самореабілітації, е, також це співфінансування на відкриття, ремонт та закупівлю обладнання. Прошу підтримати.
Є пропозиція дану, даний проект прийняти за основу. Прошу голосувати. Є в когось запитання? Я розумію, шановні депутати, прошу трошки бути активнішим, тому що е, є по медицині в мене є багато запитань, так само багато звернень надходить про, по ФАПам. Е, і ті обіцянки, які нам головний лікар давав, коли ми продовжували контракт, я би хотів би, щоб ви перевірили, що робиться, і так само здійснили перевірку кожного ФАПа по нашій громаді, в якому стані знаходиться, що зроблено, що планується робити. Наступну сесію доповіли.
Угу. Добре.
Так годиться? Так. Прошу підтримати з правками. Одноголосно. Дякую, Василь. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми соціального захисту населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Інформує Олена Васильівна. Будь ласка.
Прошу підтримати проект рішення про затвердження програми соціального захисту населення Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, а саме внести зміни в порядок відшкодування вартості проїзду окремим пільговим категоріям населення Лука-Мелешківської територіальної громади у міському автомобільному транспорті, а саме в маршруті номер двадцять сім Тиврівське шосе, залізничний вокзал. В нас не було такої категорії, як особи з інвалідністю третьої групи та категорії осіб шістдесят плюс, які мають статус малозабезпеченої особи і не набули права на пенсію. Тому м, прошу внести зміни, бо людей багато звертаються, і це така категорія, якби їм би підтримати, щоб не відмовити в цьому проїзді.
Є пропозиція даний проект прийняти за основу. Прошу голосувати. Одноголосно. У кого є пропозиції, заперечення до даного проекту рішення? Немає? Прошу підтримати в цілому. Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Дякую. Про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Лука Комунсервіс» у новій редакції. Інформує начальник управління майном Проценко Дмитро Леонідович.
Просимо збільшити статутний капітал комунального підприємства «Лука Комунсервіс» на два мільйони вісімсот тисяч гривень за рахунок грошового внеску власника шляхом перерахування коштів місцевого бюджету на розрахунковий рахунок, відкритий в комерційному банку. За перший рік мільйон тридцять тисяч, двадцять п'ятий рік, двадцять шостий рік один мільйон і двадцять сьомий рік сімсот шістдесят сім тисяч. І затвердити статутний капітал підприємства «Лука Комунсервіс» в розмірі дев'ять мільйонів сімдесят три тисячі гривень. Повторюємось, це для купівлі ще одного трактора.
Є пропозиція даний проект прийняти за основу. Прошу голосувати. Одноголосно. Беремо маленький ескаватор. Зачекайте, ми ще не підтримали в цілому. Куди ви? Беремо ще один ескаватор, комунальне, буде в них на балансі, збільшуємо їхній статутний капітал. У них вже достатньо буде техніки, щоб здійснювати повністю свою діяльність. Ще наступний етап – це нас чекає грейдер. Це така річ, яка потрібна нам підтримувати ті дороги в належному стані, які ще не мають асфальтованого покриття. Є заперечення? Якщо немає, прошу підтримати в цілому. Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про затвердження комплексної програми оборонно-правоохоронного напрямку пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Інформує начальник фінансового відділу Шило Віталія Миколаївна. Будь ласка.
Відповідно до звернень військових частин та інших формувань, пропонується затвердити комплексну програму у новій редакції, а саме внести зміни в заходи, так як ми стали переможцями конкурсу обласного, і в нас цей захід не був внесений в програму, тому просимо підтримати.
Є пропозиція дан-, дану, даний проект прийняти за основу. Прошу голосувати. Одноголосно. У кого є зміни доповнення до даного проекту рішення? Немає? Пропоную прийняти в цілому. Прошу. Одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про передачу міжбюджетних трансфертів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Інформує Віталіна Миколаївна, будь ласка.
Пропонується передати з загального та спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади міжбюджетні трансферти, а саме двісті тисяч на госпіталь ветеранів, це частина військова, підпорядкована Міністерству оборони. Відповідно до програми забезпечення заходів з підготовки територіальної оборони сто тисяч, це те, що ми робимо кожен рік відповідно до даної програми, це наша сто двадцята Т Р О. Також два мільйона сто передати на співфінансування придбання шкільного автобуса для підвезення учнів.
Є пропозиція даний проект прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання за номером двадцять один сорок від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Формує Віталіна Миколаївна, будь ласка.
Відповідно до клопотань головних розпорядників коштів, офіційного висновку фінансового відділу, пропонується направити вільний залишок коштів, а саме відділу освіти та культури, відповідно до постанови Кабінету міністрів від третього лютого двадцять першого року номер шістдесят сім та постанови Міністерства освіти і науки від восьмого одинадцятого двадцять четвертого добавити нашим педагогам в закладах дошкільної освіти та школи мистецтв відповідно до, до тої державної субвенції, яку надано педагогічним працівникам, тобто, щоб поставити їх в рівні умови з школами. Держава на педпрацівників шкіл виділила субвенцію, а нам рекомендує відповідно свого бюджету профінансувати. Тому вже пішла хвиля невдоволення, і це правильно, зрівняти вони всі в рівних умовах працюють, тому на це, на це ми виділяємо мільйон п'ятсот сорок шість тисяч вісімсот чотири гривні. Далі ми виділяємо всі ті субвенції, які тільки що перечислили відповідно до попереднього рішення про передачу міжбюджетних трансфертів. І для того, щоб забезпечити прийняту на тому рішенні, на попередній сесії передачу, передачу, а компенсацію проїзду, нам потрібно виділити з бюджету мільйон вісімсот сімдесят тисяч. Ми з одного напрямку знімаємо, на інший перекидаємо. Це не з залишку коштів. І для того, щоб наше комунальне оплатило послуги з виготовлення технічної умов на підключення свердловин до мереж електропостачання та на оплату електроенергії, їм не вистачає триста тисяч. Тому теж ми з одного напрямку знімаємо, а на інший перекидаємо. Ну, і все.
Є пропозиція даний проект прийняти за основу. Прошу голосувати. У кого є зміни доповнення до даних проектів рішень?
Немає. Є пропозиція даний проект прийняти в цілому. Прошу голосувати. Петро Леонідович, по цьому, що зараз відбувається електрифікація свердловин, там якась конфліктна ситуація, так? Да? Поясніть в двох словах, що відбувається, щоб зрозуміли всі, в чому навіть елементарні затримки.
Ситуація цікава, якби до свердловини треба протягнути лінію електропередачі. Зробили проект, обленерго, везде погодили, все добре. Треба поставити скільки? Три опори. Вийшла людина, каже, от я не хочу, щоб тут ставили опору, і все. В нього там город, він йому не подобається. Каже, це моя земля.
Опора стоїть на вулиці, на комунальній власності.
На вулиці там? Ні, ну, якби зараз я організовую, щоб приїхала людина, поставила точку, але ж це все час забирає, і це ж не так просто. Зараз здернути срочну людину, щоб доказати йому, що це не його земля. Ну от і все, і все, і спаралізував роботу, вже поліцію визвав.
А де це, на якій локації?
Перша Вінницька.
Перша Вінницька. В самому кінці зліва, біля свердловини там чоловік.
Тому навіть елементарні речі, коли вже все от лишилося тільки підвести світло, можемо розпочинати роботу, ми навіть не можемо цього зробити, тому що хтось завжди невдоволений.
Так там, ну, які, які проблеми? Це ж не то, що там чи заважає виїзду, чи напроти воріт. <clears throat> Асфальт положений, кажу, то що, в асфальті сверлилкою робити, бо йому не нравиться в клумбі опора. Кажуть, що асфальт розбитий. Ну, в асфальті зробимо, що? Ну, розбираємося.
Тому є такі моменти. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Блок земельних питань. Інформує тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу містобудування Жмурко Артем Борисович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Питання номер дванадцять. Прошу підтримати рішення про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок комунальної власності, прав на яких, які виставляються на земельні торги та затвердження умов їх проведення. Це стосується земельної ділянки біля нашого нового кладовища площею один вісімдесят чотири гектара. Дану земельну ділянку виставляємо на аукціон.
На оренду.
На оренду. Право оренди. Продаж права оренди.
Під бізнес.
Так.
Цільове призначення земельної ділянки, щоб
Е, і даної земельної ділянки цільове призначення буде змінене під для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства.
це для того, щоб не було маніпуляцій, тому що на тій сесії ми приймали рішення, передавали проектні дороги ТОВ «Агробух», які вони користуються, ми вже їх оформили. Деякі особи почали маніпулювати, що ми там дванадцять гектар землі віддали вже комусь у власність. Війна йде, хлопці воюють, а ми роздаємо. Щоб маніпуляцій не було, ми повинні всі чітко озвучувати, і якщо якісь є незрозумілі питання, відразу мають всі задавати.
Будь ласка, е- є пропозиція даний проект прийняти за основу. Прошу голосувати. В кого є зміни доповнення до даного проекту рішення? Немає. Я пропоную прийняти в цілому. Прошу підтримати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Питання номер тринадцять. Прошу підтримати рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення. Тобто це стосується цієї ж земельної ділянки один вісімдесят чотири гектара. Даним проектом ми змінюємо її цільове призначення із земель запасу у землі для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Прошу підтримати дане рішення.
Є пропозиція даний проект прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Питання номер чотирнадцять. Прошу підтримати рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності на території села Лука-Мелешківська по вулиці Богдана Коломійця площею сім соток. Це земельна ділянка під нашою майбутньою свердловиною. Прошу підтримати дане рішення. Та третім пунктом даного, четвертим пунктом даного рішення передати цю земельну ділянку в постійне користування відділу управління майном. Прошу підтримати дане рішення.
Є пропозиція даний проект прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Питання номер п'ятнадцять. Прошу підтримати рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності на території села Лука-Мелешківська по вулиці Лесі Українки. Також земельна ділянка під нашу майбутню свердловину площею чотири і три сотки. Е- затверджуємо, реєструємо за собою та четвертим пунктом даного рішення передаємо цю земельну ділянку в постійне користування відділу управління майном. Прошу підтримати дане рішення.
Ще одна свердловина. Перша буде на вулиці Богдана Коломійця, друга на вулиці Лесі Українки. Є пропозиція даний проект прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Питання номер шістнадцять. Прошу підтримати рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Чорної Любові Іванівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею один дев'яносто чотири гектара за межами села Сокиринці. Земельна ділянка на підставі Переходить на підставі свідоцтва, людина отримала земельну ділянку на підставі свідоцтва про право на спадщину. Даною документацією визначаємо кадастровий номер, і людина вже оформляє за собою цю земельну ділянку.
Це пай?
Це пай.
То ви називаєте речі своїми іменами.
Так. Земельна ділянка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Пай.
Перейшла у спадщину.
Так, по спадщині.
Є запитання ще? Прошу підтримати за основу та в цілому. Одноголосно. Переходимо до наступного питання.
Питання номер сімнадцять. Прошу підтримати рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Лаврова Олександра Петровича в селі Лука-Мелешківська по вулиці Незалежності, п'ятдесят дев'ять, площею нуль шістнадцять соток для будівництва і обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка під будинком.
Адреса яка?
Даним рішенням передаємо власність. Е, вулиця Незалежності, п'ятдесят дев'ять.
Є в когось заперечення? Є пропозиція прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. На цьому питання порядку денного вичерпані.
Дякую за увагу.
Є в когось оголошення? Що немає, дякую всім за роботу.